Всім привіт! З вами ігровий канал Чері, і сьогодні ми поговоримо про восьму річницю гри PokemonGO і чому гравці знову хейтять розробників. Приємного перегляду! Подія дня народження PokemonGO стартує з п'ятниці двадцять восьмого червня з десятої години ранку за вашим місцевим часом до середи третього липня двадцять четвертого року до двадцятої години за вашим місцевим часом. Під час цього івенту з'являються нові костюмовані покемони – Граймер та Мак у святкових капелюхах. Якщо вам пощастить, ви можете зустріти їх сяючі форми. З таємничої коробки, що використовується під час події, ви можете зустрітися з Мелтаном. Якщо пощастить, зустрінете його сяючу форму. Крім того, ви зможете частіше відкривати таємничу коробку. Під час даної події будуть діяти наступні бонуси. Збільшений шанс стати щасливими друзями, збільшено шанс отримати щасливих покемонів у трейдах, рівень дружби зростатиме швидше, ніж зазвичай, відкриваючи подарунки, обмінюючись покемонами або борючись разом у рейдах, аренах чи битвах тренерів. Шанс знайти вісім або вісімдесят вісім, а може і більше, монет Гімігула, коли ви обертаєте покестоп із золотим люр-модулем. Крім перерахованого вище, вечірка з нагоди восьмої річниці матиме спеціальні бонуси в певні дні. двадцять восьмого червня з десятої години по двадцять дев'яте червня до двадцять третьої п'ятдесят дев'ять за місцевим часом яйця з інкубаторів будуть вилуплятися вдвічі швидше. тридцятого червня з дванадцятої години по перше липня до двадцять третьої п'ятдесят дев'ять за місцевим часом досвід, отриманий під час ловлі покемонів, збільшений вдвічі. другого липня з дванадцятої години по третє липня до двадцятої години за місцевим часом можна отримати вдвічі більше зоряного пилу за ловлю покемонів. Наступні покемони частіше з'являтимуться у дикій природі. Бульбазавр, Сквіртл, Чармандер, Граймер, Іві, враховуючи їх сяючі форми, Спригатіто, Фуекоко, Куакслі носитимуть святкові капелюхи. Пікачу, враховуючи його сяючу форму, носитиме капелюх у вигляді тортика. Деякі тренери можуть навіть зустріти Граймера з регіону Алола, якщо пощастить. Наступні покемони будуть з'являтися частіше в такі дати: з двадцять восьмого червня з десятої години по двадцять дев'яте червня до двадцять третьої п'ятдесят дев'ять за місцевим часом з'являтимуться Чікоріта, Сіндаквіл, Тододайл, Тріко, Торчик, Мадкіп. Є шанс зустріти сяючу форму. тридцятого липня з дванадцятої години по перше липня до двадцять третьої п'ятдесят дев'ять за місцевим часом з'являтимуться Тортвіг, Чімчар, Піплап, Снайві, Чепік, Ошавот. Є шанс зустріти сяючу форму. другого липня з дванадцятої години по третє липня до двадцятої години за місцевим часом з'являтимуться Чеспін, Фрокі, Раулет, Літен, Попліо. Є шанс зустріти сяючу форму, крім останнього. Наступні покемони з'являтимуться у рейдах. Покемони, що з'являються в однозіркових рейдах, матимуть більше шансів стати сяючим покемоном, ніж при знаходженні в дикій природі. Бульбазавр, Сквіртл, Чармандер, Граймер у святкових капелюхах, Пікачу в капелюсі тортика. Будуть доступні завдання польових досліджень на тематику події. Завершіть їх, щоб заробити зустрічі з покемонами Бульбазавр, Сіндаквіл, Мадкіп та іншими. Деякі завдання польових досліджень також матимуть мегаенергію для наступних покемонів: Венузавр, Чарізард, Бластойз, Септайл, Блазікен, Свамперт. Тематичні дослідження на час будуть доступні протягом усього заходу. Виконуйте завдання, щоб заробити досвід, зоряний пил і зустрічі з покемонами на тему подій, такими як Ретікейт у святковому капелюсі, Нідоріно у святковому капелюсі та Вобафет, Мелтан та багато іншого. Але ж не встигла подія запуститися, як на розробників знову накинулися невдоволені гравці, які скаржаться, що нагороди на восьмиріччя гри однотипні, а саме однакові покемони щороку, платні спеціальні дослідження, розділення бонусів на кожні дні, гравцям не до вподоби покемони в капелюхах і те, що вони не здатні еволюціонувати. Найцікавішими подіями на восьмиріччя гравці бачать тільки появу Мелтана та скорочення дистанції виношування яйця. А що стосовно даної події думаєте ви? Відповіді залишайте в коментарях. Що ж, а на сьогодні в мене все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.